Доброго всім дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас чудову пропозицію. Продається одноповерховий будинок площею 120 метрів квадратних та земельна ділянка, на якій розміщений даний будинок площею 5 соток. На одній частині ділянки збудований будинок. Це у нас залишився такий задній двір, де можна встановити додаткову альтанку або будь-яку іншу споруду. Будинок вимурований у нас з коломийської цегли. При вході у нас є передпокій. І так, перша по ліву сторону це житлова кімната з великим вікном, яке виходить на вулицю та передній двір невеличкий. Далі у нас по праву сторону від входу також ще одна житлова кімната. Також виходить на передній двір та вулицю. Вікна великі, дають багато світла на кімнату. І далі по коридору у нас є також ще третя житлова кімната. Трішки менших розмірів. Так, і далі у нас кімната вітальня. Вже більшого розміру. Є два вікна, які дають достатньо світла в кімнату. Також у нас тут виведений канал на камін.
Наступна кімната — це у нас ванна кімната. Виведено канал на витяжку. Також виведені канали на додаткові комунікації, що можна встановити для ванної кімнати. Все, що потрібно. Далі у нас йде кімната пральня. Тут також виведений канал вентиляції. Зроблено отвір для проведення різних комунікацій, які потрібні в сусідній кімнаті. І також пробурено свердловину водяну, що можна встановити глибинний насос і мати свою воду. Наступна кімната сусідня з пральнею — це у нас кухня. Також є канал для витяжки, отвір, де можна з пральні підвести сюди воду. Також там в пральні можна встановити котел, бойлер. Відповідно, вже на кухні на стінах не буде нічого лишнього. Є великі двері, які виходять у задній двір. Можна додатково встановити терасу. Буде дуже гарно. Дякую за увагу. За більш детальною інформацією звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером телефону, який буде прикріплений нижче в описі.